Отак! Нарешті ми побачили новий iPhone, це сімнадцять, Air, сімнадцять Pro, але розмова не про це, розмова про те, що ми чекали щось того, що, наприклад, нам дав новий, перший iPhone, пробачте, на той момент новий, це було The New Incredible щось, і по цей час, ось бачите, у нас навіть один зберігся, за що дякую Вовчику. Ми слідкуємо за новинками. Кожен раз нові презентації від Apple — це щось таке, знаєте, прикольне, ми збираємося, дивимося, і, мабуть, це єдині презентації техніки в світі, які дивиться майже весь світ. Е, тому зараз ми про новинки поговоримо. Це новий iPhone сімнадцять Pro, сімнадцятий звичайний, Air, нові AirPods Pro три і щось там, здається, по годинникам. Так, не просто так вони в мене на столі лежать. З вами Максим, е, канал сервісу смарт-шопінгу Hotline ua. До речі, всі новинки скоро з'являться. Як тільки вони з'являться, ви їх побачите прямо на hotline ua, і буде навіть там предзамовлення. Поїхали. І почнемо ми, ні, не так, як в презентації, не з AirPods, тому що вони завжди починають з чогось найцікавішого, а закінчують цікавіше. Ми почнемо саме з того, що всі чекали, це iPhone сімнадцять Pro. І знаєте, що я вам скажу? Ми сьогодні з моїм поважним другом, тереоператором, тережмонтом Володимиром, який там позаду стоїть, сиділи, е, обідали, і я в нього запитав, кажу, а ти знаєш, які там е, лікси з'явилися, що буде в новому айфоні? Він каже, давай запитаємо у чата джі пі ті. Ми запитали, і не повірите, все, що чат джі пі ті нам сказав, сьогодні нам показали на презентації. Тому давайте, сімнадцять Pro. Загалом, що змінилось? Змінився дизайн, він став схожий на Pixel slash Xiaomi slash Samsung, але при всьому цьому в такому, знаєте, unique дизайні Apple виглядає прикольно, має три кольори. Основний це помаранчевий. Помаранчевий, я думаю, пішло від того, що в кіношному світі найпопулярніший колористичний прийом це Teal Orange, тобто це помаранчево такий блакитний колір. І ось якраз цей iPhone це є той оранж, який і має показувати найяскравіші елементи в житті. Виглядають вони прикольно, нічого сказати не можна. Я б собі, напевно, якщо б і брав наступний, брав би помаранчевого кольору. До речі, я після презентації прям не, не вирішив на сто відсотків, брати його наступний чи ні, тому що насправді зміна всього одна. Зміна в модулі е, камері, оцей який п'ять ікс, він тепер чотири ікс, який трансформується в вісім ікс. Так само, як раніше оцей одненький один ікс трансформувався в два ікс. Тобто методом кропу матриці ми отримували якісну картинку. Працює це класно, питань до цього нема. Але це реально єдина така велика фіча, яка з'явилася в нових айфонах прошках.
Ну, якщо ми про камери вже почали, то давайте і розкажемо. В нових камерах будуть всі модулі з роздільною здатністю сорок вісім мегапікселів. Це прикольно, але це більше про фото. І мало хто з нас буде фоткати на сорок вісім мегапікселів. Ми все одно будемо фоткати, скоріш за все, в тому стандартному дванадцятимегапіксельному режимі і не будемо знати біди. По відео майже нічого не змінилося. Щось вони там якісь, я навіть записав той режим, який називається Genlock. Для чого воно не зрозуміло, скоріш за все, для якоїсь цієї професійної триста шістдесят зйомки. Е, дуже похвалили свій RAW режим, яким я користувався тільки під час оглядів. Але як було чотири ка сто двадцять, так і залишилося. Як був той RAW, так і він і залишився. І єдиного я не поняв. В сімнадцятому, який оцей Air, вони сказали, що є можливість зйомки відео і на фронтальну, і на основну камеру одночасно. Як це буде реалізовано, не зрозуміло. Чи буде в тебе одразу два файли тут, чи в тебе буде одна картинка вже збудованою картинкою на, з фронтальної камери. Це ми побачимо вже під час тестів. Але така фішка є, і вона була вказана тільки в Air презентації. Чи буде вона в прошці, не зрозуміло. Ну і тепер давайте по основним характеристикам. У нас тепер ніякого титану, бо Apple в минулому році сказали, що титан — це найкраще, що може бути. А тепер вони сказали, послухайте, титан — це для слабаків. У нас тут такі алюмінії, що навіть ваш титан буде заздрити. Нема тепер у нас титану, є алюміній, якийсь там, е, хотів сказати, цільнозерновий, якийсь там Unique Body, все це, але алюміній. Е, фішечка, яка, напевно, буде непогано працювати, особливо в моєму кейсі, я дуже багато знімаю. От у мене сьогодні за рік четвертий раз лічильник відео збився за десять тисяч. Тобто я за рік назнімав сорок тисяч файлів, а можливо і більше. Е, і смартфон, особливо коли спекотно, перегрівається дуже сильно. З водяним охолодженням, мабуть, <clears throat> це буде трошки краще. Ну, це ми також будемо вже дивитися під час реальних тестів і реальних оглядів. Е, про кольори я вам сказав. Два не риба, не м'ясо, один оранж, який всі будуть брати. Але, чесно скажу, оранж підійде для мене, для таких людей, які носять отакі ремінці, для Вови, який знімає, для якогось молодняка. Але я не уявляю людину, яка працює десь в сфері топ-менеджменту і в неї помаранчевий iPhone. Але що маємо, то маємо. Новий процесор а дев'ятнадцять Pro, навіть перелічувати ото його всі ядра, якісь там нейронні зв'язки, ей ай я не буду, тому що ви прекрасно знаєте, що у Apple завжди найпотужніші процесори, і все, що є на цій платформі, воно м, працює набагато швидше за топові, топові андроїди. Позаду у нас Ceramic Shield, там у нас буде отака вставочка, яка, я спочатку думав, що вона буде також металева. Ні, вона з цього Ceramic Shield, це по факту така Таке, знаєте, скло з напиленням керамічним, яке не боїться подряпин, чогось там не боїться, але, мабуть, воно битися буде так само, як раніше. Але все одно плюс, тому що зараз, якщо ми знімемо ось прекрасно цей мій чохол квадлоковський, побачимо тут Аріель, е, і зрозуміємо, що тут у нас все скло. Та, воно матове, але це скло. І площа покриття сто відсотків. Да? Ну, давайте там дев'яносто, бо тут є камери. І його розбити легше, ніж отой шматок, який з'явиться зараз. Плюс, ну, напевно, плюс, хай буде. Погнали далі. Гарантують тридцять дев'ять годин автономності, найкращу батарею в класі. Яка вона буде реально, також подивимось. Я думаю, все ж таки трошечки краще має працювати, але розраховувати на більше ніж один день експлуатації точно не варто. Також про камери я вам не сказав, що основа фронтальних камер – це квадратні модулі, які можуть записувати, точніше фотографувати вас от в такому вертикальному положенні, як горизонтально, так і вертикально. Чому вони в презентації не дали ем, типу, розуміння, чи можна нам буде прям квадрат фоткати на всю матрицю, я не розумію. Скоріш за все, не можна, скоріш за все, ця здорова матриця просто для того, щоб в реал-таймі кропати. Фішка прикольна, ти собі, наприклад, там купа в тебе людей, ти підвів цю фронтальну камеру, iPhone розуміє, що в тебе там чотири обличчя, одне десь збоку, він тобі хоп розширив, і ти одразу фоткаєш в співвідношенні, наприклад, там два тридцять п'ять до одного, але, скоріш за все, там чотири на три буде співвідношення. Дуже сильно вони хвалилися, що оці три лінзи заміняють вісім в інших смартфонах, ну не в інших смартфонах, а загалом три об'єктива, три лінзи роблять вам вісім е, камер. Ну, я думаю, це буде працювати реально нормально, нуль п'ять собі та нуль п'ять, один буде трансформуватися в два ікс, і оцей чотири буде вісім, ну, якісь там проміжні. Тобто десь реально зміна лінзи, десь реально оцей кроп матриці. Е, по досвіду iPhone минулого шістнадцять Pro я скажу, що ця штука працює нормально, тому можна розраховувати, що все це буде е, прекрасно реалізовано. По кейсам, ви зараз на екрані бачите, які там є новенькі кейси, вони чомусь схожі на деякі моделі Pitaka, але пропустимо, це нехай нові та нові. Дисплей начебто не змінився, нічого вони сильно про нього не сказали. Це, звісно ж, найкращий дисплей в світі, але це буде сто двадцять герц, роздільна здатність буде та сама, як і раніше, три тисячі ніт, дюйми шість і три у звичайній моделі Pro і шість і дев'ять у великій. Але що важливо, це те, що з'явилася все ж таки модифікація на два терабайти версії Pro Max. Для мене це погано, тому що я звичайною прошкою абсолютно задоволений, не хочу цю балумбу здорову собі тягати. Якби у нас була максимальна начинка ось в таких розмірах, повірте мені, я б користувався маленьким, але не маємо. І ось якщо ми говоримо вже за маленькі, а маленькі це не означає погані, то Apple пішли в сторону все ж таки уплоснення якогось, тобто не зменшення, не зробити якусь нову оцю, як вони там, міні були, та, а вони зробили iPhone Air. Просто iPhone Air. Не сімнадцять Air, просто iPhone Air. Там вони залишили неймовірний титан, корпус е, з товщиною, зараз я вам скажу, п'ять і шість міліметрів, і ми одразу з поважним паном Володимиром вирішили перевірити, який був до цього найтонший iPhone, і він був шість і дев'ять у шість шість ес iPhone. Тобто різниця не така велика, але дійсно це найтонший iPhone. Але звісно, що товщина це до модуля камери. До речі, вони нічого не сказали про цю кнопку, чи залишиться вона в нових сімнадцять Pro, чи вона кудись піде гуляти, не зрозуміло, бо на відео я цього щось сильно не була, та? Окей, якщо була, то окей, бо кнопку я реально, як не дивно, користуюсь. Отже, iPhone Air — це найстильніший, найтонший, найприкольніший iPhone з однією всього-то камерою. Дисплей там шість і п'ять дюймів. Е, тобто такий самий, як у сімнадцятого по е, технологічним своїм начинням, але інший по дюймажу. Е, корпус зроблений з титану, є чотири кольори, той самий ей дев'ятнадцять Pro, е, система на чіпі, що й в сімнадцять Pro. Потім вони там почали називати якийсь ен один чіп, це е, модульний оцей чіп з модемами, там де входить Wi-Fi шість, Bluetooth шість і щось там ще. І модем у них новий сі один ікс, який на тридцять відсотків менше споживає енергії, що, в принципі, дуже важливо, особливо нам, креаторам, які користуються ел ті і інтернетом та п'ять джі. І за рахунок цього у нас буде трошки повільніше сідати батарея. Це добре. Одна камера всього, то модуль той самий, що в шістнадцять Pro в одному тому модулі один ікс, це сорок вісім мегапікселів. Але ми розуміємо, що оцей один ікс може кроп по матриці збільшуватися до два ікс, тобто якість буде нормальна. Але нуль п'ять у нас нема, і телефотооб'єктива у нас також нема. Фронталка така сама, як в сімнадцятому, тобто це отой і сімнадцять, і сімнадцять Pro, це отой квадрат, який може широко фоткати і має непогану роздільну здатність. До речі, по ходу ця камера зможе вже нормально писати і в чотири ка, тому що матриця, судячи по презентації, чи схожа по розмірам, чи тупо така сама, як і позаду. Це ми перевіримо. І ось тільки в Air сказали, що є оця Dual Caption штука, яка дозволяє вам знімати відео як і на фронтальну камеру, так і себе. Як це буде реалізовано, знову ж таки будемо бачити. Що сімнадцять Pro, що Air, вони е, підтримують тільки eSIM, нема у нас фізичного слоту для, для сім-карт. Для мене, для людини, яка користується вже другий рік виключно смартфонами з eSIM, претензій нема. Окей, все правильно, навіщо нам отой дивний пластик, який потім буде вбивати китів в океані, якщо ми можемо юзати якусь нанотехнологію віртуальну, і все так само працює.
Акум від себе одразу зауважу, що буде гіршим, тому що Apple не дурні люди, вони ніколи просто так нічого презентувати одразу з новинкою не будуть. А тут вони одразу презентують, що правильно, додатковий на магніті акумулятор, який підходить для Air. Тобто вони кажуть, що акум все окей, там сорок годин буде працювати відео, але ось у нас є павербанк, який ви можете купити. Тобто, значить, що не розраховуйте, що в тому тоненькому корпусі буде щось супер потужне. Кейси, звісно, тонкі вони зробили, і пластикові бампери. І неймовірна фішка, яка є тільки в цьому смартфоні, ота мотузка, на яку можна чіпляти смартфон. Я думаю, це якраз говорить про те, для кого цей смартфон. Це для стильових людей, в основному для дівчат, мені чомусь здається, тому що він такий блистить, ви знаєте, тоненький, прикольний. Ось такий Air. Як на мене, це, напевно, щось таке найцікавіше за останній час. Єдине, що, ну, для креаторів не покатить ніяк, тому що той модуль один, він, ну, він реально для моєї дружини підійшов би. Для мене, ну, мені треба нуль п'ять і мені треба телефото. Тут такого нема. Ну і давайте про звичайний сімнадцятий поговоримо. Основа це п'ять кольорів. Зараз ви бачите на екрані, які вони. шість і три дисплей, сто двадцять герц, oh my, нарешті, тупо такий самий дисплей, як на цьому прекрасному шістнадцять Pro. Це потужний, яскравий, три тисячі ніт, ти їдеш, сонце всіх осліплює. Крім твого айфону, ти можеш бачити все, що завгодно. Коли поставлять такий дисплей на Nintendo Switch, я буду просто співати. Нова технологія Ceramic Shield, така сама, як і в всіх айфонах, та, типу, дисплей не буде там дряпатися, все це кожен раз одне і те саме кажуть, а потім у мене весь подряпаний дисплей за рік експлуатації разом з додатковим склом, яке я міняю раз в місяць. А дев'ятнадцять, звичайна оця система на чіпі. Ну і, звісно, поз'являлися штуки, які iPhone, я думаю, все ж таки гірше реалізував, ніж Samsung, бо у Samsung вони вже рік як нормально працюють. Типу там е, живий переклад одразу, та ти говориш щось одне, а iPhone тобі переводить і викладає. Але, ну, заявлено та заявлено, мабуть, iOS трошки краще в Америці працює в іншому світі, ніж у нас. Також, звісно ж, краща автономність, двадцять шість міліметрів основний модуль камери, е, отой один ікс з нормальною матрицею. Я так зрозумів, що на сорок вісім мегапікселів і кроп матриці до два ікс, плюс звичайний нуль п'ять на дванадцять мегапікселів. Той самий фронтальний сенсор, суперякісний, про який я вам розказував, ну і стабілізація відео на фронтальному сенсорі. І давайте все ж таки розкажемо про важливу річ, про яку на презентації було сказано прям спочатку. Це Apple AirPods Pro третього покоління. Я вважаю, це найбільша зміна серед усіх AirPods за останній час. По-перше, вони стали меншими. По відео це не зрозуміло. Потім ти починаєш це розуміти, коли вони кажуть, що ми їх зробили меншими. Вони стали меншими, у них е, покращилася автономність, вісім годин з A N C і десять з Transparency. Це супер результат. Я людина, яка трошки розбирається в наушниках, я скажу, що це вже результат вище середнього. Раніше можна було розраховувати на набагато такі гірші результати. Додався штучно-інтелектуальний переклад, коли ти в навушниках і хтось з тобою в навушниках, ви розмовляєте різними мовами, а тобі, наприклад, твоя мова вуха йде від тої людини, а йому його. На жаль, я майже впевнений, що української там не буде. Там буде англійська, іспанська, якась ще, коротше, будуть такі, знаєте, популярні мови, які для нас, ну, не сильно важливі, але як фішка супер. От в такому ідеальному світі, якщо б все це працювало, реально кордонів ніяких би не було. Ти міг би підійти з наушниками до будь-якої людини в будь-якій країні, і ти е, міг би порозумітися. Ну, в Китаї точно такого не буде. Вони кажуть про новий звук, про нові там якісь технології. Я все не вірю, тому що AirPods Pro це завжди було про щось таке середнє, прикольне, для people хаває піде, але екстраординарного нічого не буде. Знову ж таки, найкращий A N C, в два рази краще за минуле покоління, в чотири рази краще за перше покоління, але чомусь вони не уточнюють, що коли вийшло перше покоління, після першої онови A N C став гірше, і коли друге покоління після першої онови, також A N C чомусь став гірше. Тобто, якщо ми підсумуємо, насправді A N C як був в першому поколінні знижений, так він і залишився. Тут вони його трошки покращили і вже пишуть чотири ікс краще. Але насправді вийде нове оновлення якесь, що не можна так глушити сильно людей, тому що там прилетить щось в голову, якийсь там е, автомобіль, про шахед жартувати не будемо, бо це ж все ж таки інтернаціональна у нас презентація. Тому A N C на початкових ревізіях, до того, як ви оновите, я впевнений, буде дуже класний. п'ять амбушур буде в комплекті, чого раніше не було, і можна буде вибрати, які хочете, для кого хочете. Вони там дуже сильно хвалилися, що це наушники, які підходять більшій кількості людей серед внутрішньоканальних наушників. І я в це вірю, це дійсно дуже зручні наушники. І додали Water Resist, захист від вологи і пилу по стандарту ай пі п'ятдесят сім. п'ятдесят сім це прям, якщо е, ти душем випадково по ним дав, з ними нічого не буде. А сім це від пилу, тобто це прям добре, якщо там, я не знаю, ти в якийсь там ураган потрапляєш, і в тебе пилюка в морду летить, ось е, від цього воно буде захищено. Тобто цей стандарт супер. Є датчик серцебиття, вони намагалися це показати прям вау, щось нереально, нове, буде ваш heart rate мірятися за допомогою наушників. Але я пам'ятаю дві тисячі шістнадцятий рік чи п'ятнадцятий, коли чи Жабру, чи якісь там інші наушники я тестив, там був цей датчик пульсу. Це вже не нова технологія, просто Apple от вирішили за десять років його собі заюзати. Я, як людина, яка користувалася цією штукою, скажу, що воно, скоріш за все, нікому не треба, тому що якщо ти вже бігаєш і тобі треба твій heart rate, ти по любасу бігаєш з годинником, чи там, я не знаю, в тебе по любасу є пульс, пульсометр, чи ну, щось, що міряє твій пульс. В наушниках, ну, воно тобі не треба. Але є і супер. Ну і основа основ — це Apple Watch. Це ось прекрасний девайс, який, я вважаю, що найкращий мувік, який був в презентації, це саме про Apple Watch, тому що та нам показали на початку реальні історії людей, які були врятовані за допомогою Apple Watch. У когось там якийсь Кондратій схватив, коли він займався спортом, у когось, коли людина загубилася десь незрозуміло де в горах. Це прям видно, що знімалося там на веб-камери, з людьми бесіди якісь були, і люди самі розказували свої історії. Я в це реально вірю, тому що Apple Watch — це найкращий годинник серед розумних. Але це точно не найкращий спортивний годинник, тому що автономність, який би він класний не був, якщо тебе схватить той Кондратій десь в горах на десяту годину джі пі ес-трекінгу, ти нічого не зробиш з цим Apple Watch. А в новинках там представили одинадцяте покоління, нові ес і і Ultra три. Ну майже нічого не змінилося. Нові там iOS, WatchOS, нові там якісь дисплеї, чіпи, ну окей, але глобально нічого не змінилося. Тому підсумуємо. iPhone сімнадцять Pro, що додали? Клас, два терабайти, <clears throat> чотири вісім ікс у нас модуль з кропом, помаранчевий колір, е- нові AirPods три, та й все. Ось така була презентація. Але не забувайте, що все це скоро з'явиться. Якщо вже не з'явилося, коли ви дивитесь це відео, хоча б по предзамовленню на сервісі смарт-шопінгу Hotline ua. Дякуємо за увагу. І не забувайте, що майже все, що ми бачили на презентації, створено людьми, які живуть чи жили в Україні. Я то знаю. Всю цю красу робимо ми. Тому кохайтеся та не з москалями. Дякую за увагу. Бувайте!